Дуже правильно поставили питання, чи можу я пояснити. Так от я вам скажу так, що за більш ніж двадцять років політичній журналістиці я багато що навчився пояснювати, але є речі, які я навіть пояснюючи, все одно не можу збагнути. Так от, що мене сьогодні, якщо вже трошки виходити за межі цього питання, бо воно насправді є ширшим, ніж нам здається. Що мене непокоїть, навіть трохи бентежить і дивує, це те, чому у всіх фігурантів різних справ, які в той чи інший спосіб дотичні до влади, повністю зникли рефлекси, інстинкти самозбереження. Ви знаєте, діти, вони пізнають межі дозволеного. Вони в такий спосіб пізнають світ. Оце можна чи не можна, б'ють по, по руці чи ні, дозволяють чи ні. Тут дорослі дядьки з величезними плечима і кишенями, вони розсунули межі дозволеного. Дивіться, що відбувається останнім часом. А судові процеси, навіть процедурно, Луценко та Тимошенко, розсунули межі дозволеного в судових справах. А остання історія з Уніаном, вперше за двадцять років, коли не просто була викривлена цитата, не просто джинса, вигадана цитата. Для, завжди для будь-якої агенції цитата – це було цінне і святе.
Це коли ведмедики у вигляді прокурорів бігали за вас.
Коли просто вигадали цитати, зробили це двічі чи тричі, і навіть не писали, вони розсунули уявлення про те, якою має бути.
Сюрреалізм.
Справа Щербаня, коли вперше у свідченнях, дуже сумнівних, але зараз не про це йдеться, вперше не просто натяк, а пряма вказівка на особисті інтимні стосунки Лазаренка і Тимошенка, вперше розсунули уявлення про моральність політичних справ. Я не кажу, що святий був Леонід Данилович чи Віктор Андрійович. Там цинізм теж був, але там були певні перестороги, певні правила. Мене жахає те, що вони зараз жодних правил уникають. І це означає, що вони а, втрачають інстинкт самозбереження. Це може вдарити по них.